Вітаю, друзі! <clears throat> Пропоную на огляд другу монету, яка була відчеканена в незалежній Україні 19 липня 1995 року. Номінал монети 200 тисяч карбованців. Виготовлена вона з мельхіору, маса 14,35 грама, діаметр 33 мм. Тираж монета має 250 тисяч примірників. Монета присвячена 400-річчю з дня народження Богдана Хмельницького, гетьмана України, видатного державного, політичного і військового діяча XVII століття, який вніс значний вклад у становлення української державності в один з найдраматичніших періодів визвольної війни українського народу в 1648-1654 роках. Ця монета теж чеканилась у Росії в ті часи, коли в Україні ще не було власного виробництва монет та банкнот. Перейдемо до розгляду аверсу монети. Так, отак ми візьмемо. Значить, на аверсі монети в центрі кола, утвореного намистовим узором, знаходиться зображення малого державного герба України – тризуба, в обрамленні з двох боків гілками калини. <clears throat> Над гербом розміщена дата 1995, рік карбування монети. Під гербом у два рядки по колу напис 200 тисяч карбованців, який позначає номінальну вартість монети. Число 200 тисяч розміщено в розриві намистового узору. Між зовнішнім кантом і намистовим узором вгорі по колу написи Національний банк України, відокремлений з двох боків від слова карбованців розділовими позначками у вигляді ромбів. Зовнішній кант виступає над поверхнею монети. Гурт у монети рифлений. Перейдемо до розгляду реверсу монети. Так, фокус начебто добрий. Значить, на реверсі монети в центрі розміщено фотографічне зображення пам'ятника Богдану Хмельницькому на Софіївському майдані в Києві. По колу монети написи: ліворуч Богдан, праворуч від пам'ятника Хмельницький. 1595-1657 роки життя на фоні постаменту. Ось така монета, друзі. Дякую за увагу. Кому сподобалося, ставимо лайки. Хто вперше, підписуємося, коментуємо. І до нових зустрічей в ефірі.